Коли ти хочеш чоловіка продати, хлопці, може, би стали трохи. Як ти хочеш чоловіка продати, в тебе має бути певний бізнес-план. Ти маєш свій товар, так як на ярмарку, розрекламувати і сказати характеристику. Ну, дай мені характеристику.
Ну чого ти, аби купили інші жінки. Дивіться, файний, вгодований, я його тільки годувала. Газдівський.
О, а як скажуть жінки, то де нащо ти його продаєш, як він такий файний?
Любить випити, на чужих жінок заглядає. Розумієте, ну то нащо мені такий?
А тепер знаєте, що жінки скажуть, а нащо мені такий? Ти знаєш, жінко, я знаю переважно такі дві людини в місті, їх знають всі, які мають конкретний бізнес-план. Перша людина — це, пане, дайте пару копійок.
Файно, файного він мені пропонує хлопа обміняти.
Ні, я тобі бізнес-план пропоную. І другий, що знає конкретний бізнес-план, це є голос нашого базару: від мишей, щурів, тараканів засіб від тьощ.
А, ну я таке чула. Мені такого так і не треба.
То мені засіб від тьощ більше підходить.
Я тобі хочу сказати, дивися, я хочу обміняти тебе на молодшого, файнішого, розумнішого, який має свій бізнес-план. Вірніше, не бізнес-план, а план розвитку міста.
Ого.
Так, якого вибрала не лише я, а майже всі жінки Станіслава.
Я вже навіть здогадуюся, про кого йде мова.
О, я думаю, що всі здогадуються. Зустрічайте, Руслан Марцинків, міський голова міста Івано-Франківська. Пане Руслане, вам слово.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Другий рік поспіль ми відкриваємо цей ярмарок. Завдяки Європейському Союзу маємо можливість його зробити дійсно європейським, в таких гарних будиночках. І 40 підприємців нашого міста, виробників, мають можливість, ну, поторгувати своєю продукцією. Бо дуже важливо підтримати тих, хто не скаржиться, а працює, заробляє кошти на свою родину, заробляє кошти для того, щоб сплатити податки в міський бюджет. Тому я сьогодні щиро вас вітаю. Вітаю з відкриттям цієї ярмарки. Наближаються великі свята. Завтра Андрея, Миколай, новорічні, різдвяні свята. І я думаю, що це гарно, що така світла подія відбувається сьогодні в місті Івано-Франківську. Вірю в те, що ми докладемо максимум зусиль, щоб наші підприємці, наші франківці відчували турботу міської влади і кожен зміг знайти те, що йому Хочеться купити. Ще раз дякую підприємцям, дякую франківцям. І давайте разом будемо вирішувати всі проблеми, які є в місті Франківську. Дякую вам! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Руслане. Я думаю, що ви нині теж щось купите на ярмарці. Ну що ж, ой, музико, файне грайте, ярмарку починайте, людей звеселяйте. А давайте зустрінемо музиків, вони розпочали наше свято ярмаркове. Дякую вам, музики, але я думаю, що ви нині не тільки нас будете забавляти, а забавляйте всю ярмарку.
Яка ярмарка без музик?
Давайте їх файно.
Шановні гості, ще раз оплески нашим музикам!
Плескаємо, плескаємо музикам. Грійтеся трохи, люди добрі. Вночі люди люблять гадати, ворожити, на добре життя надіятися і сподіватися. Але сьогоднішнє наше свято, яке ж без музики, без танців? Музикам файно поплескали, щось дуже файно. Легонько так, ага.
Звичайно, ні одній вечорниці не обходилися без танців. Колись як були часи, лиш люди почують, де вечорниці. Не було ніякої перешкоди, ні плоти, ні паркани, завжди збиралися, танцювали і веселилися.
Танцювали і співали, забавлялися і гадали. Нині то все буде, тому зустрічайте ансамбль «Карпати» народного танцю муніципального центру дозвілля, керівник Ярослав Семкович. Ваші оплески!
Ану гупніть топцасами!
Ой, на горі, на вершечку молотили хлопці гречку, відсівали, відпололи, думали про чорні брови.
Голубка! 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 Голубка!
А ми, хлопці, як дубки, танцюємо залюбки.
Ой, на горі два дубки, схилилися до купки. Ой, ходить молоденький, кучерявий, чорнявенький.
Ходить, бродить між дівками, водить чорними бровами, на Марічку поглядає, її в танець вибирає. Сидів голуб на вербі, спустив крильця до землі.
А голубка танцювала, свої крильця розпускала.
Ми, дівчата галичанки, славні ланки, подолянки. А ми, хлопці, як дубки, танцюємо залюбки. Ми ласкаво просимо вас, приїжджайте всі до нас. Ми танцюємо, ми співаємо, Україну прославляємо.
Браво! Ансамбль народного танцю «Карпати», керівник Ярослав та Григорій Железняк.
Ярослав Семкович
Ваші оплески! А що би ти мені нагадав нині на Андрея на другий рік? Дуже би хотілося почути.
Ой, ти знаєш, наші люди, вони дуже терпеливі. Вони кажуть, аби не було гірше, ніж цього року. Але я думаю, що нам вже пора говорити, аби було краще, ніж цього року. Але я знаю, кожна жінка, вона хоче якихось приємних, гарних убйорів нових. Нині сі ярмарок відкриває, то я не знаю, може, щось зафазуєш, як будеш добра.
Чоловіче Добрий, кожна жінка, кожна мама, кожна молиться сьогодні за одне, аби був мир на землі, аби наші діти були з нами, аби ні одна сльоза материнська не впала. Дай Боже віднині за рік дочекати, в мирі жити. Але коли буде все добре, буде мир, кожна жінка хоче, я хочу новий телефон. Навіть сільодка під шубу має нову шубу на Новий рік, розумієш?
Та ти що?
Так, хотілося б, правда, жінки? Хто відкажеться від нової шуби? Від нової шапки, від нових чобітків. Все як має бути. Чоботи, шапка, шуба. Тоді і тобі не стидно зо мною на люди вийти.
Ну, та мені і тепер не стидно, бо знаєш, що жінка також має відношення до телефону. В неї як закінчуються гроші, вона перестає зі мною говорити.
І не тільки.
Ви знаєте, що ми трішки говорили про Андрея, може, ти згадаєш, як то колись на Андрея, що робили? Хлопці робили збитки, дівчата що робили?
А дівчата ворожили. Хлопці робили збитки. У нього, він колись як був молодий, як чув, що десь Андрей, так біг, аж штани тріскали, розумієте?
Нічого страшного, я ще одні мав.
<laughs> Ще одні має. Дякувати Богу, що доробився. А дівчата ворожили, ворожили на свою долю, чи вийти заміж, яка незаміжня. А добрі молодиці гадали, що їх чекає на другий рік. Ви знаєте, пироги ліпили, кукурудзу.
Ну, а я видів через вікно, що ви щось клали під миски.
Терли, так? Чекай, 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 чекай. А ну, жінки ще що робили? Пір'я дерли, види, жінки пам'ятають.
А під миски щось клали, бо я через вікно так зазирав, ви ж то не пускали мене до хати?
Клали під миски і ляльки, і ключі, і фасолю, і чесник, і цибулю, кому щось і попаде.
А ти знаєш, як нині будуть ворожити дівчата в 2015 році? Вони ще докладають три миски, під одну кладуть пляшку мартіні, Під другу кладуть ручку, а під третю макарони. І коли дівчина витягне мартіні, ще буде дівувати. Коли витягне ручку, піде в депутати. А коли витягне макарони, то до Великодних свят поїде в Італію на заробітки.
Ти як файно, чуєте, що він нам бажає? А я вам, жіночки, бажаю, аби ми жили так, аби ми з України ніде не їхали, аби ці макарони нам наші чоловіки до хати приносили, аби мали роботу і ми були щасливі. Хто мене підтримує, прошу поплескати.
І я тебе підтримую, жіночко дорогенька, як в нас є такі таланти, то нема чого куди нам їхати.
А які у нас є таланти? Дивися, я хочу, аби ми про жінок, аби нашим файним легіням дуже файна дівочка Оксанка подарувала нам пісню про легінів. Зустрічайте! Оксана Микитюк!
Ябко, але впасти мусить, котра дівка файна, вийти заміж мусить, котра дівка файна, вийти заміж мусить.
Плескайте трохи, плескайте, грійтеся, люди добрі!
Навколо хлопців так багато, усі красиві та бажані. Я мушу добре вибирати, з ким разом будемо у парі. З ким будем спільно торувати, земні стежки не завжди в квітах, кого я зможу покохати, любов віддати нашим дітям. Прекрасний легіню, на тебе я чекаю, прийди до мене з гір чи полонин, полюбиш ти мене, я щиро покохаю, і будеш в мене тільки ти один.
Опа! Ярмаркові!
Газди і газдині!
Наші гості, які приїхали до Франківська, ми радо вітаємо вас. Велике вам спасибі, що ви нині з нами. Хочу вам сказати, що мій чоловік такий жартівник, як пожартує, я з ним 3 дні не говорю. Най пожартує з вами. Може, ви йому поплескайте, поплескайте йому. Бо мені все каже сусідка: «А що то у твоєї жінки звукова лампа сіла?» Каже: «Боже, спокій в хаті, коли вона мовчить». Давай, нині я мовчати не буду. Ігор Чепіль, народний сміхованець!
Я знаю, після чого вона не говорить. Раз я був на базарі, та й дзвоню додому, та й кажу: «Жінко дорога, ти де хочеш побувати, в лісі чи на морі?» Вона каже: «Ти що, пішов в туристичну фірму путівки вибирати?» А я кажу: «Ні, я вибираю освіжувач для туалету».
То через то 3 дні не говорила. Жінки то є такі газдині, що деколи треба лише пошукати. Дві коліжанки зустрілися в центрі міста, одна вийшла заміж, пішла в село жити. Та каже: «Слухай, ну як ти живеш?» Вона каже: «Та файно живу, газдую». «А чоловік тебе любить?» «Любить, так мене шанує, ти знаєш, я навіть дрова до хати не ношу, вони самі за мною літають». Тому правильно газдувати — це дуже важливо. Але ви подивіться, як наші газди, вони поводять себе в сім'ї. Є такі хлопці, які до весілля гарні, веселі, щасливі. Після весілля так само. Живе, тішиться. А є такі, що якби після весілля якби підмінили чоловіка. А питання в чому? Тому що жінка через певний період часу починає провіряти чоловіка. Наприклад, перша провірка каже: «Або я, або футбол». Якщо він каже «футбол», він довго і щасливо живе в сімейному житті, і ніхто більше його нічого не просить вибирати. Якщо він, не дай Бог, сказав «ти», то через пару місяців вона ставить його перед наступним вибором: я або риба, я або полювання, я або друзі. І так бідака ціле життя мусить вибирати. І так один чоловік десь пропав з компанії після весілля, не видно його ніде. Хлопці кажуть: «Слухайте, може, на заробітки поїхав?» Він каже: «Та ні, на роботу ходить». Ну і через 5 років він приходить на відкриття сезону полювання з рушницею. Хлопці роти повідкривали, фузи повикидали. Каже: «Слухай, як тебе жінка пустила?» Він каже: «Я своїй жінці зробив ванну з піною». «І що, її це зупинило?» Він каже: «Хлопці, монтажна піна кого хочеш зупинить». Так що з кожної ситуації...
Плескають жінки.
Так, так. Так що з кожної ситуації буває вихід. Але ви подивіться, як наші люди, вони дуже толерантні. Вони ся завжди вміють віддячити. Два чоловіки, два куми виходять з ресторану вже після забави, і один каже: «Йой, куме, вибачте, я вам став на ногу». Той каже: «Не перепрошуйте мене, йдіть, я вже вам плюнув на плечі». Так само, коли людина хоче себе показати між людьми і щось собі придбати, один такий гуцул 80-річний приїхав з горів, та й ходить, то файно по базарі, та й подивиться, такі костюми. Підходить до тої лавки і каже: «Пані, я перепрошую, а маєте костюм на мене?» Вона так подивилася, такий скромно одягнутий чоловік, та й бере найдешевший костюм та йому дає. Він так помацав матерію, каже: «А кілько сей костюм коштує?» Вона каже: «400 гривень». А каже: «Ви щось смішкуєте з мене? Дайте мені ось сей костюм». А вона каже: «Вуйку, та сей костюм коштує 1500». Він каже: «Давайте, давайте, гуцул гроші має». Вона дала, він примірив, каже: «Йой, який файний костюм, маєте ще один?» А вона каже: «Вуйку, скільки вам років?» Він каже: «80». «А нащо вам, каже, ще одного костюма? Та в тому костюмі ваші діти, внуки, ще, може, правнуки будуть доходжувати». Він каже: «То моєму татові». Чекай, а кілько вашому татові років? Він каже: «100». «А нащо вам і татові костюмів?» «Бо ми маємо йти до діда на весілля».
А дідові кілько років? Він каже: 120. І що, дідо сі хоче женити? Він каже: не хоче, але батьки заставляють. Тому, шановне товариство, би смо були дуже, би смо були щасливі і обов'язково нині на ярмарку щось купили. Святом вас!
Дай Боже, аби всі так жили до 100 років, аби ще вам тато з мамою забороняли ся женити. Ви знаєте, він казав про женячку і костюм, а я хочу вам сказати, колись якось злоста, він каже: «Поміняю тебе на дві по 20. Чотири по 10 не пропонувати». Розумієте, але у чому сміх? Коли старий дідо у ЗАГСі, я виділа, прийшов і каже: «Хочу ся женити». Вона бере паспорти, дивиться, а молодусі 20 років. Ну вона, як жінка толерантна, та й каже: «Ви розумієте, надмірне сексуальне життя приводить до летального випадку». А він каже: «Най умирає, собі другу найду».
Воєнний дідо.
Воєнний дідо.
Таке варто жити.
Хлопці, дай Боже, аби ви так само жили. А ми були дуже з вами. Знаєте, що хочу сказати? Мій кудись і квапить, чого він так швидко біжить? Якось зрані, з самого ранку, 6 ранку, дзвінок у хату, я відкриваю вже з інструментом, який жінки все зустрічають. Тріс його по чолі ту скалку, він падає на підлогу і каже: «Ти що, здуріла?» Я кажу: «Ти де був?» Він каже: «Ти що, забула, що я в нічній зміні був?» І так буває, <laughs> розумієте, буває.
Але головне мудро вийти з тої ситуації. Ви знаєте, чому моя жінка така файна, така щаслива, така весела, жартівлива? Бо я їй правду кажу тільки два рази на рік. Перший раз Христос народився, другий раз Христос воскрес.
Добрий чоловік. Ну що ж, давайте проведемо, бо йде знов трету зміну. Оплесками Ігоря Чепіля.
Дякую.
Дякую тобі, газдоньку, неси гроші до хати. Може, потім мені щось на ярмарці купиш. Ну що ж, а зараз зустрічайте. Сьогодні для вас співає. Ми живемо в файному місті, прикарпатському місті. Колись люди, коли хотіли загадувати бажання, йшли високо в Карпати, йшли в гори. Чому? Бо кажуть, що ми там ближче до Бога і нас чує Господь і всі наші прохання. Тому пісню про Карпати для вас співає Анастасія Павлюк. Зустрічайте і загадуйте бажання.
Ой, летять лелеки, летять далеко шукати рай. Я ж лишаюсь вдома, Бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче сни кольоровою, розмовляла з дібровами. Тут мені дала доля два крила, я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літав, мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода, мене мов колося, золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, тих мені шкода. Ой.